Сьогодні у нас 8 листопада 2023 року, середа, 8 година 23 хвилини. Продовжуємо робити кожен день ранкову зарядку, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, моїм діткам. І кожен день боротися з корумпованою злочинними угрупуваннями, які захопили, на жаль, нашу найкращу країну. Мерзотники, яким байдуже на майбутнє, на їхнє майбутнє і майбутнє їхньої країни. І які все роблять для того, щоб збагачуватися за рахунок інших. Більш слабкіших і довірливіших людей. 55. Хай ці гниди, які все життя прибіднялися, будували такі незаконні новобудови. А зараз Хочуть жити за рахунок, продовжують жити за рахунок інших. Хай пошкодують за те, що народилися на цей світ. Бо на чужому нещасті щастя ніколи не збудуєш, як вони це робили все своє життя і продовжують робити. Хай їм буде соромно, а також їхнім дітям, онукам, правнукам.